Вітаю вас на 22-му уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створити анімацію міжлітерної відстані для тексту. На цьому уроці ми будемо розбирати стрибаючу анімацію для тексту. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування 10 секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Отже, впродовж серії уроків з анімації тексту я би хотів додати ще цікаву річ у вигляді стрибаючої анімації для тексту. Тож давайте розбиратись, як це працює. Спершу потрібно створити текстовий леєр, використовуючи інструмент Horizontal Type Tool, пишемо текст, стрибаючий текст. Розмір, як і на попередніх уроках, залишаємо 120, колір білий. Далі центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home і центруємо текстовий леєр Ctrl-Home. Тепер нам потрібно відкрити панель швидкого доступу до ефектів і знаходимо Text Bounce. Папка Text, Expressions, Text Bounce. Додаємо його до нашого текстового леєру. І відразу можемо програти анімацію. Бачимо, як працює анімація за замовчуванням. Також звертаємо увагу на панель налаштування ефекту Effects Controls, де бачимо Bounce Frequency, це означає частоту стрибків. Далі Bounce Character Delay, це затримка між стрибаючими літерами. Bounce Decay, це значення розпаду. Та ще параметр Bounce Start, це початок стрибків. Тож давайте трохи детально попрацюємо з цим ефектом і подивимось, наприклад, що трапиться з нашою анімацією, якщо ми змінимо значення Bounce Frequency. Виділяємо Bounce Frequency.
Програємо і бачимо, що ми збільшили частоту стрибків, тому наш текст стрибає доволі жвавіше. Відмінимо значення Ctrl-Z. Якщо ми змінимо значення Character Delay, наші літери будуть стрибати повільніше і довше. Знову відміняємо останні дії Ctrl-Z. Якщо ми збільшимо Bounce Decay, який за замовчуванням у нас 50, ми можемо збільшити тривалість ефекту, і воно буде значно довше. Якщо, наприклад, навпаки зменшити, ми отримаємо швидке завершення ефекту Bounce. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Отже, як і на попередніх уроках, ми також можемо додавати інші параметри для доповнення цієї анімації, що ми і зробимо. Але перед додаванням треба розібрати дещо, тому розгортаємо текстовий леєр і бачимо, що в нас вже є анімейтер 1. Розгортаємо його і бачимо параметр Position і Expression Selector 1 замість Range Selector, який ми звикли бачити, бо в нього знаходиться вираз, або ще називають скрипт, програма, яка виконує певну функцію. Забігаючи наперед, в наступному більш просунутому курсі ми будемо розглядати більш детально, як працювати з виразами, щоб додавати анімації більш цікавих варіантів. Тому стежте за появою нових уроків, щоб не пропустити найцікавіше. Добре, давайте ще трохи подивимось на те, що ми можемо додати до нашої створеної анімації. Наприклад, ми можемо змінити початок анімації, яка починається зверху. Тож давайте змінимо значення Position, видаливши мінус. Тепер додамо ще параметр Scale І змінимо значення на 0%. Програємо анімацію. Вже стає доволі цікавіше. Ще, як і на попередньому уроці, ми можемо додати blur та значення до нього 15, щоб не було дуже розмитим. І до повної картини додамо Skew і Rotation. Skew міняємо значення 30 і додамо 60 градусів для нашого нахилу. А для Rotation зробимо значення 60. І дивимося, що в нас вийшло. Як на мене, дуже непоганий результат. Тож на цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та переходьте до наступного уроку. До зустрічі!